Оце й не знаю, як назвати сьогоднішній фільм. Іду вранці, темрява і туман навкруги. десяте листопада. Тож не знаю, як я назву цей фільм. Чи то «Сніданок в тумані», а можливо просто десяте листопада. Проїхав чи то п'ять, чи то шість тролейбусних зупинок, не знаю, не рахував. Подальша моя дорога туди, за околиці міста. Незрозуміло зараз, чи день починається, чи ніч настає. Така напівтемрява, та ще й туман навколо. Там невидимий торгівельний центр метро. Попереду дорога, туман, видимість погана, знімати нічого. Мета моєї пішохідної прогулянки – спуститися з цієї гори вниз, знову піднятися на гору, звернути в поля край села, що Мильці зветься, і там поснідати. Пройшов певну дистанцію. Я внизу. Знаю, що там тече струмок, але я його не бачу. Це той струмок, що вузеньким потічком тече далеко, далеко до Ворскли, де вже широким каналом впадає в ту річку. А я ж тепер буду підійматися до гори. Якщо камера дозволить, то буду й далі знімати. Ось на цьому місці вона в мене була забарахлила. Та знову запрацювала. На головних в'їздах, виїздах до міста ось такі хрести. Хрести обереги. Я не вірю в їхню чудодійну силу, тому що... Тому що... А що це таке тут за гора щебеню? Дорогу, мабуть, будуть ремонтувати. То добре. Не вірю в чудодійну силу, тому що я ось вже півроку як упав, зламавши мізинця, то рука, як належить, не поправилася. Я не можу що-небудь в жменю взяти. Оце було ножем. Відріжеш шматочок сала, так кладеш сало до рота, а ножик і випав з долоні.
Фух. А навкруги поля і туман. Об'єктів вартих уваги годі й знімати. Нічого не видно. Тракторець тут гребеться, ремонтують дорогу, навіть у неділю. І це добре. То місцеві жителі викроїли трактор, він десь там, там, де асфальтують головні дороги. І вони його викроїли сюди, щоб він їм допоміг розгорнути той щебінь на місцевій дорозі. В неділю, ну нічого. Треба, то й треба. Я ось, ідучи, помітив, що за містом листя на деревах уже впало. У місті воно ще тримається більшістю своєю за гілки дерев, а тут майже немає. А мені що треба десь заникатися, щоб мене мало хто бачив. Та й не віриться, щоб таку погоду хто-небудь вийшов. Заникатися, щоб поснідати. <laughs> От ще трішки і буде точка повернення з мого маршруту. Але там я поснідаю. Тут праворуч, далі ліворуч. Десь тут, між цих осінніх дерев, можливо, я й присяду. Пробиратися вже важкувато. Я тут в цих краях колись... А ні, я нижче он там. Он під тим деревом я. А ну давай спустюся ще туди. Отут, як колись, здається. Варив неоднократно вже собі обід. Ну що, сьогодні теж я тут присяду. Хоч і погано видно, але покажу і скажу, що сьогодні я без рюкзака, а ось цими двома сумочками. Кухня в процесі підготовки, ось у тарілочку. У мисочку я насипав вівсянки, буде така собі вівсяна похльобка. Накришив туди цибульки, потім туди добавлю ось оцю приправу. Я вже подібно щось їв. Тоді в мене замість вівсянки було дев'ять злаків плюс льон. Ага, і чай Ліптон. Ліптон чай. Ось тут він. І в кухлик опустю. І буду заварювати. Плюс цукор. А от зараз добавлю води і все це поставлю на вогонь цього мого улюбленого примуса. Тоскливо почуваюсь за такої погоди.
Погана видимість, але це буде ніби якесь таке загадкове кіно, таємниче. Сніданок в тумані. Сіре все навкруги. Але знаю, що тут було ось таке колись барвисте листя. Воно вже опало. Майже по всіх деревах. Ось тільки внизу дещо жовтіє чи зеленіє. Та більшістю своєї воно жовте, красиве. Ні, ще не кипить моя похльобка. Добавлю газу. Отак. Поки що на примусі бурда без ніякого смаку, але коли я добавлю з цієї приправки, то сніданок буде смачним і солоненьким. Не знаю, я, по-моєму, минулого разу вирішував засмажки туди не додавати, коли додаю оцей, оцю приправку. А ну-ка, убери свой чемоданчик. А ну-ка, убери, а ну-ка, убери, а ну-ка, убери свой чемоданчик. А я не уберу свой чемоданчик. А я не уберу свой чемоданчик. А я не уберу, а я не уберу, а я не уберу свой чемоданчик. Це я згадав пісню з фільму «Ми з джазу». Там Олександр Панкратов Чорний йде під гітару, бренькає, а позаду нього йдуть пару дівчат і так красиво, гарно підтанцьовують. І от є що цікаво. Коли я демонстрував рекламний ролик цього фільму, тепер це прийнято казати трейлер, то там дуже це кадри були гарні, особливо там одна із дівчин за спиною Панкратова Чорного, ну так гарно танцювала. І ось демонструю вже повнометражний художній фільм «Ми з джазу». Підходить ця сцена, але дубль взятий не той, гірший, мені не подобається, як вона там і танцює. Мабуть, режисер вирішив, щоб вся увага була на Панкратова Чорного, коли він співав «А ну-ка, убери свій чемоданчик», щоб не відволікався глядач на ту дівчину, яка оригінально танцювала. Погода прохолодна, в мене щось воно ніяк тут не закипає. Чи газу я жалкую, може ще добавити.
Але ніби пар іде сюди, на камеру. Ой, травинка якась поруч загорілася. Та я не думаю, що тут все загориться, тому що воно напіввологе. Вчора вночі йшов дощик. Вчора я не вийшов. Думав, що сьогодні погода буде краще, але й сьогодні вона така, тож чекати мені нічого. Вийшов на ці зйомки. Хе-хе, сіроматну погоду знімати. Сиджу собі, чекаю, поки звариться варево. І так якось воно ніби прохолодно. Дочекаюся супу, а потім будемо вживати ліптон, ліптон чай. А поки що мерзну. Ні, не дуже. Хоча я боюся протягів, але тут у низині, у балці ось один виступ, другий схил, тут он пішов вниз, третій, аж там уже підйомчики туди. Не взяв я жодного штатива, тож знімаю з рук. Таке враження, ніби за мною хтось спостерігає. Чи не лісовичок, домовичок? Я похвалю це варево. Воно мені подобається. Доїм. І ще дужче зігріюся, коли вип'ю чаю. І я чую, як щось булькотить, булькотить, то значить кипяток уже кипить. Опустим сюди заварочку. Чай, ліптон, ліптон, чай. Замість рюкзака в мене сьогодні ось така сумка. Якось придбав її Роман. Давно, що навіть і сам про це вже забув, ні разу нею не вони. Ми з ним не користувалися. І тут я про неї згадав, ледь знайшов. Вона не зовсім зручна.
Не те, що рюкзак. А чому ж я без рюкзака? А тому що ось лямки в нього якісь такі короткі, рюкзака Балакова. Що на оце пальтішко, чи куртка, чи що таке, чи фуфайка, я ледь його вдягнув. Але потім ще гірше було його знімати. Тож я вирішив хоч разок вийти на прогулянку ось з цією сумочкою. У мене ще є на дорогу сік і цукерка, яка вітамін зветься. Захочу, буду йти дорогою і їсти їх. А ще дорогою, щоб себе забезпечити від безпеки руху, <laughs> щоб правильно переходити дорогу і мене помітили водії, то в мене ось є така блимавка. Йтиму і блиматиму, як я вже переходив сюди трасу, йшов. А додому я йтиму вже іншою дорогою. Тролейбусом тепер не буду добиратися. Піду через села Говтвянчик, так зване Царське село, не знаю, як воно насправді називається. Потім дістануся околиць Полтави і а далі свого мікрорайону, де вже і є моя домівка. В путь. Моя подальша дорога. По дорозі <clears throat> я вже з'їв пів батончика, половину понесу додому, розділю між своїми, а зараз запиваю соком. Мультивітамінним. Треба пити обережно, бо він холодний. Невеликими ковтками. Посиджу тут на лавочці і потім піду далі, вже додому, щоб завершити цей туманний похід.